Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях Надія Темірова, доктор історичних наук, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, Надія Романівна.
Доброго дня.
Поговоримо сьогодні про Степана Бандеру. Степан Бандера як символ української нації. Чому саме Степан Бандера став символом боротьби українського народу? Чому саме він? Адже, скажімо, в українській історії було багато досить цікавих постатей, які могли б взяти на себе, скажімо, цю функцію.
Очевидно, причину цього слід шукати в тому, що діяльність Степана Бандери припала все ж таки на ХХ століття, і він відомий як не просто активний учасник, а як лідер, один з лідерів Організації українських націоналістів, яка вела боротьбу за українську державність до, практично до початку 1960-х років. Це тільки на території України, вже радянської України. Ну, а в екзилі, в еміграції ця боротьба не припинялася до моменту проголошення незалежної України в 1991 році. Тобто це та сторінка в історії, дійсно, правильно ви сказали, багатолітньої боротьби української нації за самовизначення, за право існувати самостійно своєю державністю, своїми інтересами, яка, от, скажімо, була найближче до нас в часі. І це дійсно був опір шалений не тільки Степана Бандери, а саме от великої частини українців, які от десятки років опиралися спочатку, скажімо таки, в залежності від польської держави і польській присутності, потім опір тримали від залежності від радянської держави, від Москви. В роки Другої світової війни докладали зусиль і боролися проти, між іншим, німецької, німецько-нацистської окупації. Тобто це дійсно дуже складний і довготривалий період, протягом яких Організація українських націоналістів і потім створена за ініціативою лідерів ОУН Українська повстанська армія, і на чолі серед іншого і Степана Бандери, якщо ми говоримо про ОУН, от вони вели боротьбу саме за українську державність. Тобто вони боролися не стільки проти, скільки за створення української державності, самовизначення.
Бандера, чому його боялися навіть після того, як він виїхав за кордон, що аж дістали його за кордоном? Ну, таких випадків не так багато в історії. Я можу згадати Троцького, якого все-таки не там, на певний час не змогли пробачити, і все-таки знайшли через багато років за кордоном.
Степан Бандера дійсно був загрозою для цього радянського ладу, для Московії, персонально для Йосифа Сталіна, навіть можна сказати. І Але тут треба сказати, що Степан Бандера не єдиний, кого за ким полювали радянські спецслужби протягом тривалого часу і знищили. Давайте згадаємо першого очільника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, який ще в 1938 році після довготривалих полювань з боку радянських спецслужб все ж таки було його знищено. І після того, власне, і почалися там певні перетрубації в самій ОУН, і Степан Бандера очолив одне з крил Організації українських націоналістів. Небезпека Степана Бандери полягала в тому, що він дійсно був лідером, він був не символом, він був лідером і Організації українських націоналістів, і взагалі цього українського національно-визвольного руху. Так, дійсно, протягом більшої частини свого життя він вимушено перебував за межами України, але при цьому він цього лідерських позицій не втрачав. Що найнебезпечніше було саме для радянської сторони, яка, пам'ятаємо, у вересні 1939 року зайняла, окупувала західну частину України і влаштувала там повноцінний радянський терор, і люди просто потерпали від цього, і їм потрібно було якось цьому опиратися. І от якраз Степан Бандера – це була та людина, яка, як мінімум, намагалася показати і показувала, що є можливість боротися, є оцей шлях боротьби. Причому тут цікава сама постать Степана Бандери. Фізично це людина, чоловік невеличкого зросту, там щось до 160 сантиметрів. От фізично, зовнішньо він не дуже міцної статури. Але при цьому ця людина була надзвичайно сильного духу, от сама людина така була, він сам себе так сформував. Знаючи про свої певні фізичні обмеженості природні, він смалечку докладав зусиль для того, щоб тренувати своє тіло, і він займався завжди фізичними вправами, тобто він дуже вимогливий був до себе. І, от, скажімо, оця сила духу внутрішня, вона передавалася іншим. Ну, тут можна згадати два судові процеси: Варшавський судовий процес і Львівський судовий процес, це кінець 1935 і перша половина 1936 року. Тоді на лаві підсудних у Варшаві, а згодом у Львові постали лідери Організації українських націоналістів разом з Степаном Бандерою, яких звинуватили в підготовці кількох терористичних актів, спрямованих проти польських діячів і радянських діячів. Ну і такою от останньою краплею стало знищення радянського консула, який працював і перебував у Львові, Майлова, і міністра внутрішніх справ польської держави Перацького. Організовано було суд от польський, при цьому польська держава цей суд організовувала, ну, знаєте, з такою певною демонстративною метою, бо хотіли продемонструвати, ну, скажімо так, Західній Європі, там, цивілізованій Європі на той час, це кінець 1935 року, що польська держава така цивілізована, що в ній діє правосуддя, і тому от влаштували такий відкритий суд. А Степан Бандера, його найближче оточення, навпаки, оці два судові засідання використали для того, щоб заявити свою позицію. І вони вчинили демарш. І демарш полягав в тому, що коли, наприклад, Степану Бандері ставили питання, і він мав відповідати, це польський суд, він зразу заявив, що я добре володію польською, але я громадянин України, і я буду відповідати українською. Це 1935 рік. І Степан Бандера, ну скажімо, в тодішньому розумінні весь інформаційний цей простір світовий, ну, на європейський простір, от він заявляє про те, що він українець. І він далі, от, ну, його за те, що він не погодився відповідати польською мовою, як належало, його там на певний час вивели взагалі із зали, покарали і так далі. От. Або, наприклад, чого тільки варте гасла, які почав виголошувати Степан Бандера, це і у Варшаві, потім у Львові, «Слава Україні», «Хай живе Україна», і це під час цього судилища. Причому Степан Бандера, який безпосередньо не брав участь в терористичних актах, саме от фізичне оце знищення вчиняли, ну, інші члени ОУН. Але він прийняв на себе провину і пояснював, чому ті чи інші оці посадовці були знищені. І ключове звинувачення, яке було заявлено з цієї високої трибуни суду, полягало в тому, що як польські діячі, так і радянські діячі, вони, скажімо так, катували українців, вони обмежували можливості українців, і за це от вони поплатилися. І от уявляєте собі, який це був вплив на пересічних українців, от передусім в західній частині України. Тобто, виходить, вслух можна говорити про те, що я українець, що я борюся за Україну, і це мало неабиякий ефект, такий, знаєте, це надавало пересічним українцям, які опинилися, до речі, як у східній частині України, там, де якраз на початку 30-х років вирував голодомор, і скільки людей загинуло, і про це добре знали, і в західній частині України, так і в західній частині України. Це трохи пізніше, коли от радянські війська вже війдуть до Львова, до інших населених пунктів, і там просто ж буде терор влаштовано. От для людей це була надія. Надія на те, що можна боротися, що треба не боятися і що можна досягати своєї мети. От мені здається, що в цьому якраз от сила навіть не імені, а самої от людини і поведінки Степана Бандери.
Чи можете ви якось пояснити, наприклад, коли ми беремо сьогоднішній час, дві країни у світі, це Польща і Ізраїль, вони дуже засуджують Україну, ну, окрім Росії, ще також Росія. Вони особливо засуджують, що Україна, ну, скажімо, розвиває цей образ, образ Степана Бандери. Які претензії, ну, у Польщі більш-менш зрозуміло, які претензії у Ізраїля можуть бути до цієї постаті, до історичної постаті? Чому таке несприйняття його?
З одного боку, дійсно, ну, треба знати, розуміти і пам'ятати, що Степан Бандера, і не тільки він, а це ж і його соратники, це доволі ну, така велика група людей, чи групи людей навіть, от вони же мали на меті виборювання України. І вони боролися за Україну, за створення от в якомусь там найближчому майбутньому української держави. Тому, скажімо, звичайно, а відповідно, якщо вони за Україну, значить вони послідовно і не приховували цього, виступали проти, ну, скажімо так, ворогів не ворогів, а проти тих, кому, ну, в чиї плани не входило постання української держави. Якщо ми беремо середину ХХ століття, то якраз і в плани і польської держави не входила незалежна Україна, до речі, як і в плани нацистської Німеччини, так? В плани Радянського Союзу це зовсім не входило. Тому, скажімо, тут Степан Бандера – це той діяч, який от, власне, виступав проти всіх тих політичних сил, які заважали утворенню української незалежної держави. Що стосується Ізраїля, да, то це тут, ну, знаєте, великою мірою спрацьовують і ті штампи, які сформовані ще, ну, теж від середини ХХ століття великою мірою радянськими спецслужбами. На Степана Бандеру, до речі, як на інших представників українського національно-визвольного руху, ну, наприклад, Симон Петлюри, да, це трошки інша доба, но так само, от, накладають оце звинувачення в їхньому антисемітизмі, переслідуванні євреїв і так далі. От. Але справа в тім, що якщо от почитати праці Степана Бандери, навіть тексти ті, які він писав, він залишив по собі велику таку творчу політичну спадщину, доволі велику, от, то там абсолютно немає закликів, жодних закликів щодо знищення, ні, звичайно. От, там наголос робився на тому, що, скажімо, всі антиукраїнські і неукраїнські елементи треба обмежувати. Обмежувати для чого? Не тому, щоб переслідувати когось, а для того, щоб розширювати оцей український простір. Розумієте? А, ну, скажімо, тут теж історично так склалося, що, наприклад, Особливо в містах от західної частини України, в тому ж самому Львові, та, до речі, ну, <laughs> Вінниця не західна частина України, а у Вінниці так само, ну, на Поділлі, взагалі це правобережна Україна, Західна Україна. Доволі великий відсоток був саме євреїв. Ну, знову ж таки, чому так сталося, не від хорошого життя, це там ціла довга історія, але євреї виявляли, представники, от, скажімо, єврейської нації, виявляли такі особливі, такий хист до підприємницької діяльності. Поширення було ці, отримували вони різного роду шинки, ну, те, що ми зараз називаємо там сферою обслуговування, або, наприклад, для українського селянина завжди була болючою темою земля. От, і євреї, оскільки їх не допускали по російському законодавству, наприклад, до землі, то вони займалися, наприклад, субарендою, а це за завищеними цінами, по суті, перездавали в оренду один і той же клапоть землі селянам. І селяни, от українці, від цього потерпали. Потерпали століттями. І таким чином, от коли вибухнула українська революція в 1917 році, а потім вибухнула Друга світова війна, і якби от, ну, тож якийсь там, скажімо, розрахунок з'явився на користь того, що от Україна теж може свій історичний шанс використати. Тоді, скажімо, от оці, знаєте, вікові історичні образи, які нашарувалися протягом довгого століття, і з покоління в покоління, оце, можливо, таке несприйняття передавалося, от воно більш увиразнилося. Але Степан Бандера ніколи не закликав щодо нищення там, чи там ліквідації проти політики антиукраїнської, да, він виступав дуже послідовно.
А стосовно фактів його біографії, які факти його біографії мало відомі широкому загалу?
Мені здається, що ми менше говоримо про от Степана Бандеру не як про лідера, не як про символ, а як про людину. От що це за людина була? Перший факт пов'язаний з його сім'єю, батьківською сім'єю. Справа в тім, що в сім'ї Андрія Бандери було 7 дітей. От у Степана Бандери було 3 братів і 3 сестри. Причому родина в дуже рано втратила матір. Коли Степану Бандері було ще 12 років, померла мати від захворювання на туберкульоз. І от уявіть собі, батько, який був греко-католицьким священником, він виростив 7 дітей і не просто поставив на ноги, а він дав освіту, причому і хлопцям, і дівчаткам. Вони отримали всі гімназійну освіту, сини отримали університетську освіту. Один із братів Степана Бандери був доктором економічних наук. От це от по-перше. По-друге, от оця батьківська сім'я, вся сім'я Степана Бандери постраждала від рук або нацистської Німеччини, або від рук радянських спецслужб, від Радянського Союзу. Його батько в 1941 році влітку в Києві був розстріляний радянськими спецслужбами НКВС. Його Два брати загинули в таборі Освенцимі. Ще один брат, Богдан Бандера, загинув десь на теренах Херсонської області сучасної, теж у сутичці з німецько-нацистськими військами. Три сестри відбували довжиною кілька десятків років заслання в Сибіру, ну але все ж таки втрималися, вижили і доживали віку вже там уже в 60-х років уже на свободі. Тобто уявіть собі, сім'я Бандера, Степан Бандера і його сім'я, от ви знаєте, що називається, поклали своє життя за Україну. Степан Бандера батькові пропонував неодноразово виїхати до нього в еміграцію, якось так втекти. Андрій Бандера сказав: я нікуди не поїду з рідної землі, ніяка сила мене не примусить це зробити. І він так і залишався разом із своєю паствою, із своїми односельцями. От він був з ними. Наприклад, от оцей факт. Потім, що стосується Степана Бандери, з радянських часів дуже витончено сформовано образ, ну ви знаєте, якоїсь такої людини невігласа, якоїсь такої психічно, навіть якоїсь, можливо, і неадекватної людини. Це робилося навмисно, спеціально. Але водночас Степан Бандера отримав гарну освіту. Да, в університеті, у Львівській політехніці він не довчився, ну тому що він долучився вже до цього такого громадського політичного руху, і там він постійно перебував навіть під певними арештами. От, але Степан Бандера знав 6 мов, він музикував на кількох інструментах. До речі, музиці він вчився вже сам, коли вже був дорослим. Оскільки він знав іноземні мови, він, так би мовити, мовою оригіналу міг читати, ну, праці там і філософів, і політиків європейських, і це якраз дозволяло йому, ну, писати свої такі теоретичні статті такого політологічного спрямування. Оце людина, яка поціновувала, наприклад, там, скажімо, спорт і такий активний відпочинок. Тобто це людина була розвинена, розумна людина. І він розумів, ну, скажімо, на що він іде, до чого він за собою веде людей. У нього у самого було сім'я, троє дітей, які теж отримали освіту гарну. Тобто тут треба звертати увагу на цю інтелектуальну складову.
А стосовно інтелектуальної спадщини, що залишив Бандера нащадкам, які висновки з його книг, записів ми можемо зробити, які актуальні сьогодні?
Необхідність, яка стоїть перед українською нацією, виборювати власну державність. Тому що, скажімо, історія, довготривала історія показала, що тільки при наявності власної державності українці можуть задовольняти свої потреби, а не обслуговувати чиїсь чужі. І на цьому Степан Бандера завжди наголошував. По-друге, Степан Бандера, ну практично з самого початку його лідерства в ОУН наголошував на тому, що необхідно спиратися на власні сили. От Степана Бандеру знову ж таки з дуже такої, знаєте, вправної подачі радянських спецслужб уже десятки років Звинувачують в колабораціонізмі з нацистською Німеччиною, його ж як і сьогодні називають як фашист, да? Бандера фашист. Але Степан Бандера до оцієї співпраці з нацистською Німеччиною, ну тоді вже це там кінець 30-х, початок 40-х років, дивився дуже так прохолодно. Це, скажімо, не його була ідея, і він прекрасно розумів, що це такий союз, ну він дуже такий небезпечний і ситуативний, і він завжди наполягав на тому, що треба спиратися на власні сили. І, до речі, це один з пунктів, який спричинився до розколу ОУН на два крила, бо протилежне крило на чолі з Андрієм Мельником, от вони якраз і наполягали на тому, що треба спиратися на сили Німеччини, ну і таким чином от виборювати ну, якусь свою автономію там чи незалежність. Потім Степан Бандера, це вже по завершенні Другої світової війни, в другій половині ХХ століття, все ж таки він розраховував на, скажімо, розгортання такого, знаєте, ну, світового визвольного руху. Ну, там події починалися вже там то в Кореї, то там В'єтнам, то, ну, такі от, по, скажімо, земній кулі розгорталися такі національно-визвольні якісь такі рухи. І от він робив ставку на те, що оцей загальний такий світовий визвольний рух, от він дозволить на певному етапі, ну, і українцям, ну, якби заявити про себе. Ну, а ключове, от що для нас, для сучасних українців, звичайно, це, ну, така послідовність і безкомпромісність певна у обстоюванні нашого українського інтересу. Це не означає, що треба в конфронтацію вступати з нашими найближчими сусідами. Навпаки, звичайно, треба шукати компроміси, точки дотику. Але в пошуці компромісів ми, українці, не повинні забувати, що ми все ж таки українці, у нас є своя історія і, до речі, свої національні герої. І українці, так само, як будь-яка інша нація, мають право на своїх національних героїв. От, то ми повинні все ж таки доносити свою позицію і пояснювати.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про Степана Бандеру як символ української нації, говорили про його біографію, маловідомі факти. Говорили з нашою гостю, це Надія Темірова, доктор історичних наук, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.